Друзі, доброго дня! Зараз ми з вами їдемо в Закарпатський кардіоцентр для того, щоб відзвітувати вам за ваші чергові донати, за вашу допомогу, яка відбувалася трохи раніше, але виходячи з того, що медичне обладнання поставляється трохи довше, ніж хотілося б, то звітуємо ми тільки зараз. Отже, направляємось в Закарпатський кардіоцентр і з радістю повідомляємо про те, що нарешті ми передали обладнання, яке придбали за кошти українців, за донати, які надходили на наш фонд в рамках проєкту реабілітації військових. Це ультразвуковий апарат діагностики, сучасний General Electric, а також це обладнання сучасне для тредміл-тестів, якого, до речі, в Закарпатті до сьогоднішнього дня не було в жодному медичному закладі.
Від імені пацієнтів та лікарів Закарпатського кардіоцентру хочу подякувати благодійному фонду «Розвиток нашого міста» за надання в якості благодійної допомоги двох сучасних експерт-класу приладів – це ультразвукового апарату General Electric та бігової доріжки для проведення тредміл-тестів.
Ми вдячні за цей ультразвуковий апарат, тому що він дає нам можливість обстежувати пацієнтів з важкими вадами серця, досліджувати їх і направляти потім на подальше лікування.
Отже, наразі в Ужгороді, в Закарпатському кардіоцентрі це обладнання стоїть, працює. Звітуємо, дякуємо вам.